Який поворот вам підготувала доля? Давайте дивитись, який поворот. Десь ви йдете, десь ви вирушаєте в якусь путь, ну, до своїх цілей, до своїх амбіцій. Ніби ви набралися сил і наважилися зробити, знаєте, якийсь різкий поворот в своєму житті. Взяли відповідальність за своє життя. Вийшли з паузи, знаєте, от ви взяли на себе відповідальність за те, що відбувається у вашому житті. І зразу вищі сили вас чують. Раніше ви ніби трошки полагались на те, що от як складається, так складається, да? А зараз ви вирішуєте: ні, так не буде. Я буду за своє боротись. Я буду відповідати сам за себе, да? І це приносить вам успіх. Це приносить вам прорив, щастя однозначно. Всі можливості. Знаєте, ви ніби зрозуміли, чому раніше не виходило. Чому раніше ви дивилися, до прикладу, да, розклади, і вони не програвались. Тому що ви послухали і все на цьому. А тут ви почули інформацію і використали її. І почали діяти, і пішли в майбутнє. Ніби як проснулись, да, от від якоїсь такої сплячки, і почало все у вас виходити. Завершається етап життя, де ви мислили по-дитячому, і починається етап життя, де ви і думаєте, і дієте по-дорослому. Ну і життя вам дає дорослі, великі подарунки за це.